Щоб розповісти про боротьбу за Житомирську кондитерську фабрику, яку колектив ТДВ «ЖЛ» веде вже понад 5 місяців, голова наглядової ради Ігор Бойко провів прес-конференцію.
Це 27 травня буде вже скільки? 6 місяців? Так. 6 місяців, як ми воюємо з чиновниками найвищого рівня, починаючи від президента і закінчуючи Лебідь, Сорока, і Рудик.
Також Ігор Бойко прокоментував рішення, яке Верховний суд України прийняв 26 квітня.
Ви розумієте, що Верховний суд – це ручний суд президента України. Ніколи би Верховний суд не виніс таке рішення. А рішення дуже цікаве, тому що рішення не проти Бойка і не проти Житомирської кондитерської фабрики, а рішення проти держави Україна. Щоб ліквідувати підприємство, бере часу від року до 3. Треба погасити всі борги, треба розрахуватися зі всіма, треба оплатити людям, треба розрахуватися з зарплатою. Вони винесли рішення, що такого підприємства, як ЖЛ, не існує. Вони нам зробили прекрасно. Ми сьогодні своїм постачальникам по Європі винні десь в районі 4 мільйонів доларів. Рішенням суду винесено, що нема підприємства. Навіть сьогодні, якщо б ми хотіли з ними розрахуватися, ми не можемо, тому що воно ліквідоване. Нема в нас рахунків, нема в нас нічого.
Незважаючи на судове рішення, колектив фабрики не планує припиняти свою боротьбу. І вже 19 травня люди мають намір потрапити на підприємство, про що повідомили представники влади та правоохоронців.
І сьогодні рішення суду, яке є у вас на руках, говорить, що Бойко власник 97,5% майна, яке знаходиться на території Щорса 67. Бо в цих рішеннях от там є чітко написано, виділено судом конкретно про мене. Ми звернулися в всі структури: СБУ, Генеральну прокуратуру, Міністерство внутрішніх справ. Ми не збираємося заходити до підприємства з тітушками. Ми офіційно прийдемо на роботу 19 числа в 12 годині дня. Я не виключаю таке, що нас не пустять. Але ще одна кримінальна справа. Все, що в Україні можна було виграти, ми виграли. А далі ми йдемо в міжнародні суди. І будемо судити вже не там Пашинських і так далі, тих злодіїв, а будемо судити державу Україну.